Чи можна займатися фізичною активністю при болях у спині та суглобах? Всім вітання! Ні для кого не секрет, що фізична активність необхідна для нашого здоров'я і вона є одним з основних компонентів здорового способу життя поряд зі здоровим харчуванням, відмовою від куріння та інших шкідливих для здоров'я речовин. Спорт і систематичні фізичні навантаження покращують обмін речовин, знижують рівень холестерину, зміцнюють м'язово-зв'язковий апарат, збільшують вентиляцію легень, нормалізують роботу ендокринної системи. Однак далеко не будь-яке фізичне навантаження є благом для хребта та суглобів. Наприклад, під час бігу хребетний стовп відчуває сильні ударно-хвильові навантаження, особливо потужні при русі по жорстких поверхнях, зокрема по асфальту. Тому біг заборонений при сколіозі 2-4 ступенів, вираженому остеохондрозі, остеопорозі, артритах і артрозах, у тому числі в період, коли біль повністю відсутній, при грижах і протрузіях, і якщо в анамнезі були компресійні переломи. Найкращим варіантом для зміцнення м'язів спини та зменшення навантаження на суглоби є скандинавська ходьба. Цей тип фізичного навантаження називають також фінською ходьбою і відносять до найбезпечніших видів спорту. Під час пересування використовуються спеціальні палиці, що нагадують лижні. З їхньою допомогою хребет отримує додаткову опору, перерозподіляє вагу і не страждає від перевантажень. Використання палиць також істотно знижує навантаження на суглоби нижніх кінцівок. Скандинавська ходьба розвиває гнучкість зв'язкового апарату, добре зміцнює м'язовий корсет, особливо грудного і шийного відділів, що важливо в лікуванні остеохондрозу, кіфозу та сколіозу. Тобто деякі фізичні вправи можуть бути надзвичайно корисними при проблемах із суглобами та спиною. Тому займатися фізичною активністю при болях у спині та суглобах можна, але з певними застереженнями. Це залежить від причини болю, його інтенсивності та характеру. І найкраще, якщо спочатку ви проконсультуєтесь з лікарем або фізіотерапевтом. Важливо визначити, що спричиняє біль – травма, запалення, дегенеративні зміни, наприклад, артроз, м'язовий спазм чи щось інше. І лікар може рекомендувати діагностичні процедури, щоб виключити серйозні проблеми, і підбере вам вправи відповідно до вашого стану. Тут дуже важливо використовувати правильну техніку, тому що неправильне виконання вправ може погіршити проблему. І уникайте навантажень, що посилюють вам біль, раптові рухи та скручування. Якщо біль посилюється під час чи після фізичної активності, слід зупинитися і необхідно уникати фізичних навантажень при сильному запаленні, якщо є підозра на травму або гострі патологічні стани, наприклад, міжхребцева грижа або артрит у стадії загострення. Краще зосереджуйтесь на низькоінтенсивній активності, ходьба, як я вже говорила, їзда на велосипеді, йога або плавання є безпечними видами фізичного навантаження для багатьох людей. Також для покращення стану суглобів можна приймати рослинні комплекси, наприклад, Ortioflet ULTRA. Це натуральний засіб на основі екстрактів лікарських рослин. Він швидко та ефективно усуває запалення та біль у суглобах, відновлює тканини хряща, покращує їхню гнучкість та еластичність. Цей комплекс має протизапальні властивості, тому що містить активні сполуки, які зменшують запалення в суглобах, полегшують біль та усувають дискомфорт під час рухів. Прийом цього комплексу стимулює кровообіг, покращує живлення і прискорює регенерацію хрящової тканини, а також запобігає подальшому розвитку чи рецидиву захворювань, покращує рухливість суглобів та усуває обмеження у рухах, що часто супроводжують запальні захворювання. А також посилює вироблення синовіальної рідини і запобігає руйнуванню хрящової тканини. Взагалі, регулярна і помірна фізична активність зазвичай приносить користь для спини та суглобів, якщо вона адаптована до вашого стану. Людям, які мають проблеми зі спиною та суглобами за відсутністю гострого запального процесу, лікарі рекомендують починати вводити спорт у своє життя поступово. Дуже добре, якщо є можливість займатися з професійним тренером або фізіотерапевтом, які мають досвід і розуміння процесів роботи з такими людьми.